Щемить у серці від болю. Місто попрощалось з сорокавосьмирічним військовим Олександром Морозовим. Він був учасником АТО ООС, помер дванадцятого травня цього року після тривалого лікування від поранень. Прощання і відспівання воїна відбулося у Спасо-Преображенському соборі, поховали на Алеї Слави. В Олександра залишилась дружина, донька та онуки. Вічна слава оборонцю.
Упокой, Господи, душу спочилого раба Твого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Пограбував хлопчика та втік. У Білій Церкві затримали чоловіка, який на дитячому майданчику з силою відібрав у десятирічного мобільний телефон. Про крадіжку до поліції повідомив перехожий, до якого звернулася дитина. Правоохоронці знайшли нетверезого зловмисника менше ніж за годину, але той вже встиг продати гаджет. Втім, його знайшли та повернули власнику. А ось сорокачотирирічного білоцерківця помістили до ізолятора. Йому загрожує до десяти років позбавлення волі. За понад три мільйони гривень у дитсадку «Незабудка», що на масиві Незалежності, планують відремонтувати харчоблок. Відповідний тендер оголосило управління капітального будівництва Білоцерківської міськради на сайті «Прозоро». Роботи передбачають повну модернізацію приміщення, щоб забезпечити якісні умови для харчування малечі. Зокрема, для цього спершу проведуть низку демонтажних робіт, а потім посилять стіни, замінять вікна та двері, відремонтують підлогу, прокладуть труби водопостачання та каналізації тощо. Завершити ремонт планують до кінця серпня наступного року. Зовсім скоро в театрі імені Панаса Саксаганського відбудеться прем'єра вистави «Нехай одразу двох не любить», і телеканал «Еспресо Біла Церква» дарує вам можливість потрапити на неї безкоштовно. Два квитки отримає той, хто виконає усі умови на нашій інстаграм-сторінці. Все дуже просто. Підпишіться на сторінки «Еспресо Біла Церква» та театру, відмітьте друга у коментарях. А шістнадцятого травня ми оберемо переможця. Хто знає, можливо, саме вам пощастить потрапити на цю неймовірну прем'єру. У бібліотеці номер шість імені Петра Красножона відбулася виставка декоративно-ужиткового мистецтва, присвячена Дню матері «До землі вам, матусі, уклін». На ній представлені сто сорок три роботи від дев'яноста восьми учасників. Тут є вироби різного напрямку – малюнки, рукоділля, квілінг, аплікація та інше. Зазначу, це ювілейна виставка, адже сьогодні виповнюється десять років від дня її заснування.
Цього року дуже багато поробок, малюнків менше. Кожна робота – це промінчики е, любові до своїх батьків, це е, повага до них, це е, теплота рук, як батьків, так і дітей. Я дуже пишаюся тим, що ця виставка проходить саме в нашій бібліотеці, хоч бібліотека маленька, але вона кожного року перетворюється в таку маленьку виставкову залу. І це приємно. Сьогодні було дуже багато дітей. Було двадцять дві дитини отримали дипломи від централізованої бібліотечної системи, п'ять дипломів від української команди і п'ять дипломів від благодійного фонду «Відкриті долоньки».
У громаді знову заговорили про перейменування. Цього разу йдеться про село Глибочка. А попереду ще й завершення навчального року, останні дзвоники та плани на літній відпочинок дітей. Поруч зі мною сьогодні у студії заступниця міського голови Катерина Возненко, з якою про все це й поговоримо. Радий бачити вас у нашій студії, пані Катерино.
І я також рада бути присутньою в вашій студії.
Нещодавно відбулося засідання робочої групи з перейменування, де розглядалася ініціатива перейменування села Глибочка на Глибічку. Чому взагалі виникла така ініціатива? Чи була вона підтримана і хто має остаточно затвердити нову назву?
Це такий дуже довготривалий процес, має все пройти в рамках чинного законодавства, але я хочу зазначити, що ми звертались з листом до Національної комісії зі стандартів державної мови, і саме ми отримали відповідь про те, що перспективна назва Глибічка, вона відповідає стандартам української мови. Тобто, що село Глибочка, що село Глибічка може бути з такою назвою.
А як відбуватимуться ось ці громадські обговорення?
Ну, перш за все, ми пропонуємо старості зібрати мешканців і обговорити, да, в якому це буде процесі. Чи це, можливо, буде опитування шляхом анкетування, чи це, можливо, будуть збори всіх мешканців села, де вже буде обговорення, обговорена саме ця ініціатива. На все про все є тридцять днів для того, щоб провести, да, цей процес і отримати вже погодження всіх. Тому ми вже поспілкуємося саме зі старостою, і я думаю, ми запросимо на комісію представників активних мешканців саме села, для того, щоб вони теж нам донесли свою думку до комісії, і вже потім, відповідно, ми з цією пропозицією вийдемо до наших депутатів.
А щодо перейменування взагалі вулиць у нашій громаді, чи завершився ось цей процес, чи всі вулиці у нашій громаді перейменовані, так звана декомунізація, завершилася вона в нас?
Якщо ми говоримо саме про вулиці, декомунізацію ми стовідсотково виконали, і я хочу зазначити, що ми саме в місті перейменували сто тридцять дев'ять вулиць, а в селах було перейменовано вісімдесят шість вулиць. Тобто цей процес повністю завершений.
А ось чи часто взагалі звертаються люди з пропозиціями перейменувати вулиці, можливо, іменами наших загиблих героїв? І взагалі, чи можливо це у Білоцерківській громаді, тому що практика інших міст показує, що таке є, але чи є це у Білоцерківській громаді і що потрібно для цього?
Звичайно, практика є, і якщо ви пам'ятаєте, ми вже перейменовували декілька вулиць, але е, я скажу так, на сьогодні ініціативи саме е, щодо присвоєння імен полеглих героїв, е, на, саме на сьогоднішній день е, такі пропозиції відсутні. Але знову ж таки, якщо ми зважаємо на процедуру, як саме це має відбутись, там є певні критерії, відповідно яких ми, як комісія, можемо розглядати це питання, ну і відповідно далі виносити як пропозицію на розгляд депутатам нашим. І один із таких фактів, да, це перше, особа має, скажімо, внести вагомий вклад у боротьбу за незалежність, так, тобто це потрібно якимось чином довести, да, за незалежність, розбудову України, і це мають бути якісь або підтверджені документи, або якісь, скажімо, те, да, нагороди, да, які підтверджують цей факт.
Нагороди, можливо.
Другим е, критерієм є це е, здійснення героїчного вчинку, звершення в ім'я Батьківщини. Якщо ми говоримо, наприклад, про присвоєння звання Героя України, то вже, відповідно, такі кандидатури можуть розглядатися. І також, якщо особи зробили значний особистий внесок, так, там, у різних напрямках. І е, обов'язковою є також згода родичів, тобто без згоди близьких людей ми також не можемо, скажімо, ініціювати, да, чи пропонувати. Має спочатку відбутися згода, а далі вже сама процедура.
А ось щодо рішення, прийнятого виконкомом ще у дві тисячі двадцять другому році, це щодо символів літак, так званий, да, і танк, було прийнято рішення про їхнє, про їхній демонтаж, але чомусь вони ще й досі стоять на місці. Чи можете пояснити, роз'яснити, чому ще й досі вони на місцях і коли ж зрушить з місця ось ця, ось цей демонтаж, ще прийнятий у дві тисячі двадцять другому році?
Так, ну, перш за все, пам'ятник танк є об'єктом культурної спадщини. Да? І для того, щоб демонтувати цей об'єкт, потрібно зробити, ну, скажімо, нелегкий, нелегкий шлях пройти, і ми вже цей шлях розпочали. Тобто все, що стосується на місцевому рівні, да, починаючи від обговорень, рішенням виконавчого комітету, ми це все зробили. Тепер наступний крок ми вже чекаємо від Міністерства культури, тому що саме Міністерство культури має видати відповідний наказ про те, що ми маємо право здійснити цей демонтаж. І ось цей наказ, на жаль, на сьогоднішній день відсутній. Тобто це, що стосується танку. Але я хочу зазначити, знову ж таки, ми коли, скажімо, перший раз обговорювали, як саме технічно це зробити, його демонтувати, цей танк, є от ті люди, які, скажімо, ну, розуміються, да, на цих технічних моментах, вони відразу зазначили про те, що буде дуже складно демонтувати його, тому що потрібна спеціальна техніка.
Ну, він об'ємний, великий.
Да, він об'ємний і є певні складнощі, пов'язані саме з лініями електромережі, які знаходяться навколо, тому що ми всі знаємо, що там розвертається саме маршрут, так, тролейбус, і саме виникнуть складнощі з цією лінією.
Тролей.
Тобто доведеться розбирати самі ці всі, ну, повністю всю мережу для того, щоб під'їхала великогабаритна техніка і мала змогу його звідти забрати.
Угу.
Але, знову ж таки, ми повернемось до цього питання тільки після того, як вже буде відповідний наказ.
А щодо літака?
Щодо літака, літак, він не внесений саме до реєстру, Національного реєстру пам'яток, але ми теж обговорювали, ну, скажімо, да, перспективи, які можуть бути з цим літаком. Можливо, це буде чи то переосмислення його, там, взагалі там, розфарбувати його, чи, чи залишати його, тому що була така ініціатива, теж ідея створити в тому мікрорайоні парк літак і, можливо, символізувати це таким чином, да? Ну, тобто перетворити цей літак на, ну, на таку, скажу, да, змінити його так.
Тобто якось змінити його, да?
І також була ініціатива у двадцять третьому році від Державного музею авіації імені Антонова, які хотіли цей літак забрати і, відповідно, розмістити в себе в музеї. Але ми зазначили, що потрібно, знову ж таки, все робити по процедурі, провести обговорення.
Угу.
І, перш за все, ми мали поговорити з нашими і ветеранськими організаціями, в тому числі, які, скажімо так, суперечили тому, щоб ці, щоб літак забирати, да, з місця. Тому е, вони зі свого боку спробували зв'язатись з представниками цих ветеранських організацій і отримали негативну відповідь.
Тобто це питання поки що заморожене, я так розумію.
Да, це питання, е, да, поки що заморожене, але я сподіваюся, що все ж таки ми повернемось до ідеї створення парку літак, і цей літак ми зробимо таким символом саме тієї частинки мікрорайону, і він буде абсолютно в іншому образі, да, і абсолютно по-іншому сприйматись, і е, буде прикрашати наше місто.
Давайте перейдемо до школярів. Коли у Білій Церкві планується завершення е, шкільного процесу, останній дзвоник і початок літніх канікул?
Навчальний процес у нас триває до тридцятого травня, і з другого червня наші дітки вже виходять на літні канікули. Літні канікули триватимуть до тридцять першого серпня, тому ми вчасно розпочинаємо літні канікули і сподіваюся, що наші діти безпечно та радісно проведуть ці три місяці.
А ось як планується взагалі проведення літніх канікулів, канікулів? Чи будуть якісь табори при школах, не знаю, як це було раніше, при нашому соняшнику, можливо, є путівки безкоштовні, які, і які категорії можуть їх отримати, чи вже, можливо, отримали?
Так, цього року Білоцерківська міська рада планує оздоровити близько дев'ятисот дітей. Значить, це триста дітей, які ми плануємо оздоровити через дитячі оздоровчі заклади, і шістсот дітей, які, яких ми плануємо охопити через саме пришкільні табори.
Е, Значить, що стосується саме м, дитячого оздоровчого закладу, да, перш за все е, ми розглядаємо і в тому, і в тому випадку це діти будуть тільки е, категорійні. І зараз ми повернемось, да, я трошечки розкажу про самі категорії. Але е, ми е, цього року провели в- закупівлі, управління молоді та спорту провели закупівлі на триста путівок, і зараз е, проводиться набір серед діток. І е, ця інформація максимально розповсюджена через заклади освіти, навіть про набір таких діток, а, через управління молоді, через службу у справах дітей, тому що першочергово ми маємо забезпечити, е, скажімо, соціально незахищені категорії.
Угу.
І е, шістсот дітей ми плануємо е, долучити до е, саме літніх таборів, які будуть організовані теж цього року. Е, Літні табори розпочнуть свою роботу з третього червня, з третього по двадцяте червня. Але е, ну, місце, я думаю, ми не будемо зараз озвучувати, де саме вони будуть відбуватися з, е, з питань безпеки. Але е, знову ж таки в кожному навчальному закладі є інформація про ці літні табори, і всі дітки, да, не- е, соціальних е, незахищених, незахищених категорій можуть, е, відповідно, е, батьки можуть записати дитину і взяти участь у, е, ну, цьому таборі.
Де вони будуть і що там будуть? А щодо трьохсот цих путівок, де це оздоровлення відбуватиметься? Це, можливо, не знаю, якісь Карпати, чи це десь по місцю у Київській області, тому що, якщо не помиляюсь, тендер був саме у Київській області на оздоровлення.
Е, Да, щороку відбувається оздоровлення абсолютно у різних закладах. Тобто ми, е, скажімо, ну, можливо, і це і добре, тому що е, немає якоїсь, ну, для дітей звички, да, бути в одному таборі чи бути в, е, в одному місті. Минулого року е, ми оздоровлювали дітей в Іршаві, е, це Хустський район, е, і діти приїхали дуже задоволені. Але, на жаль, е, ми, е, коли вже змогли відповідно, ну, заключити угоду, да, про оздоровлення, е, путівки були вже там кінець серпня, початок вересня. І це було не зовсім зручно саме для діток, тому що, ну, ми розуміємо, що, е, скажімо, ті області дуже є такими е, зараз е, е, ну, в перспективі, да, е, потрібними для всіх, і всі хочуть е, максимально швидко заключити угоди. Е, В цьому році е, і в минулому році, до речі, дуже користувався популярністю табір «Чайка», і е, ну, є не один табір, да, на, на території Київської області, але е, цього року е, вже, скажімо, укладена угода саме з цим табором.
Тобто це на Київщині.
І так, це на Київщині, це табір, який е, ну, раніше, він дуже вже багато років працює, і років, мабуть, п'ять тому, може й більше, ми оздоровлювали теж дітей. Ми співпрацювали саме з міською радою з цим табором. Ну і нам неодноразово Київська обласна військова адміністрація, тоді ще Київська обласна рада, теж виділяли путівки для того, щоб ми оздоровлювали дітей в цьому таборі. Тому табір користується такою популярністю, це хороший табір, тому я сподіваюся, дітям дуже сподобається і всі зможуть весело і активно провести цей відпочинок саме в таборі.
Нещодавно відбулася координаційна нарада між поліцією, освітянами та місцевою владою щодо посилення безпеки у школах. Там обговорювали встановлення камер на території, у самих школах. Чи є вже взагалі якось, як це буде відбуватися, чи встановлюватимуться ці камери, чи ні? Можливо, ви знаєте, в яких шко-, які школи стануть першими. Чи це тільки на ось моменті обговорення відбувалося?
Це була чергова нарада, скажімо, одна із нарад з представниками поліції, тобто ми постійно проводимо такі спільні наради, як і з ювеналами, так і з поліцією охорони, і з різними представниками, з, з, саме з патрульною поліцією. Проводимо спільні заняття, да? І це була чергова нарада, на якій один із представників поліції запропонував таку ініціативу, скажімо, да, щодо встановлення відеокамер. Ми е, обговорили з колегами і, в принципі, звичайно, це був би хороший крок, да, для, для посилення безпеки саме в наших закладах. Тому ми чекаємо наразі е, запит від е, поліції, тому що вони, е, як ніхто, можуть нам порекомендувати, як краще це зробити, да, можливо, там якісь будуть певні рекомендації. На підставі, на підставі цих рекомендацій ми вже е, зробимо, можливо, якусь робочу групу, обговоримо і будемо пропонувати нашим, ну, скажімо, депутатам встановити відеокамери, тому що ми розуміємо, що, знову ж таки, на це потрібно фінансування, так, так, але для того, щоб навіть говорити про якусь суму, потрібно спочатку вивчити це питання, да, зрозуміти, як краще це зробити, і е, зробити такий хоча б пілотний проект, і далі вже рухатись в цьому напрямку.
Для цього потрібне фінансування. А взагалі, на вашу думку, ось це потрібно встановлення камер у навчальних закладах?
Я вважаю так, звичайно, і було б непогано, якби навіть батьки мали доступ до цих камер, тому що ми самі розуміємо, що безпека дитини, ну, це саме головне. І це було б чесно, це було б прозоро, коли, скажімо, всі, ну, батьки, да, могли побачити, там, там, як їхня дитина проводить там, перерву. Да. Я не кажу про класи, можливо, в класах це там, для вчителів не зовсім десь комфортно, для дітей не зовсім комфортно, але принаймні в загальнодоступних місцях це потрібно робити, тому що це безпека. І ми знаємо дуже хороший приклад, навіть по вулицям, да, от коли є встановлені камери, люди відразу не так реагують. Вони знають, що в цьому місці, да, може бути, там, можуть вони бути засняті, і в результаті поліція все ж таки знайде того, хто там вчинив ту чи іншу дію. Тому це відразу заставляє всіх задуматись про те, що не потрібно робити якусь, скажімо, шкоду, чи не потрібно вчиняти якийсь, да, проступок, а навпаки, це якось стимулює до того, щоб була дисципліна.
Пані Катерино, дякую вам за цю розмову і чекатимемо вас знову у нашій студії, аби поговорити вже на інші теми.
Да, і вам дякую за запрошення.
На цьому поки що все. Ми продовжимо говорити про важливе в наступних випусках, а нині відходимо від студійного мікрофона. Залишайтеся уважними до рішень, які приймаються в нашій громаді, бо це справді стосується кожного. Ваш Ярослав Гапаца.